Вони полюють на рибу, а міліція на них. 28 листопада близько 3 години ночі міліціонери на території Липівського заказника застукали на гарячому три риболовецьких човни, а у них сім добре підготовлених до своєї чорної справи браконьєрів. Всі вони виявились місцевими жителями і одразу продемонстрували свій різкий характер.
Що була непокора працівнику міліції, коли вони не зупинялись. Да. Фактично працівники міліції були в формі, вони відрекомендувалися. Один з них зазначив браконьєрам, що вони надали свої документи, присівши до їхній баркас. На що ті ніяк не відреагували, двигун включили на хід відповідний. Да. І другий працівник, який теж виконував свої функціональні обов'язки, вимушений був вистрілити в повітря з автомата Калашникова.
За супротив працівникам міліції двоє зловмисників отримали 15 діб адміністративного арешту. За даним фактом порушена і кримінальна справа. Інших охочих до чужої рибки головний міліціант області також попереджає – правоохоронці зможуть обрубати щупальця рибній мафії.
До працівників міліції було застосовані <clears throat> незаконні методи, тому що хтось вважає, що працівник в погонах – це ще так собі. Що ми будемо працювати і працюємо в рамках чинного законодавства.
Пізніше ще й з'ясувалося, що зловмисники були працівниками фірми, яка не один рік займалась незаконним виловом риби на території області під прикриттям певних структур. Відповідно, нанесла державі збитків на мільйони гривень. Адже на території цього заповідника ловити рибу не можна взагалі. Тут, у відомій чорній ямі, зимує маточне поголів'я риби. Звідси вона весною і йде на нерест. Цього разу лящів та судаків було врятовано. За це правоохоронців Сергія Толстолицького та Олега Пшону нагородили відзнаками МВС України.
Але я хочу запевнити, я впевнений в тому, що і надалі ви будете проявляти цілеспрямованість в своїх професійних діях.
Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.
Жителі нашого міста, жителі нашої області.